Твердження про те, що Угорщина начебто блокує процес надання фінансової підтримки Є С Україні задля забезпечення функціонування країни, є брехнею. Те, що Угорщина не бажає підтримати, це отримання чергового спільного кредиту. Про це у Брюсселі заявив міністр зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Петер Сійярто. Під час брифінгу, проведеного після надзвичайного засідання міністрів енергетики Є С, очільник Ем Зе Ес Угорщини підкреслив, що уряд Угорщини чітко заявив, ту частину коштів, яка припадає на Угорщину із запланованої фінансової допомоги Україні у розмірі вісімнадцяти мільярдів євро, угорський уряд готовий надати Україні у форматі двосторонньої угоди. Те, що уряд Угорщини дійсно не підтримує, це отримання спільного для країн Є С кредиту.
Szemenszedett hazugság, hogy Magyarország bármikor is blokkolta volna, vagy ellenezte volna azt, hogy az Európai Unió biztosítson támogatást Ukrajnának az ország működőképességének fenntartásához.
Це суцільна брехня, що нібито Угорщина коли-небудь блокувала або була проти того, щоб Є С надавала підтримку Україні для забезпечення функціонування країни. Той, хто стверджує, що ми коли-небудь були проти цього або що ми блокуємо цю підтримку, той бреше.
Tehát aki azt állítja, hogy mi ezt bármikor is elleneztük vagy blokkoltuk volna, az hazudik.
Ми дуже чітко дали зрозуміти, що із запланованих тут, у Брюсселі, вісімнадцяти мільярдів євро, ту частку, яка припадає на нас, ми надамо.
Mi világossá tettük, hogy annak a tizennyolc milliárd eurónak, amit előirányoztak itt Brüsszelben, a ránk eső részét mi oda fogjuk adni.
Це відбудеться на основі двосторонньої угоди.
Mégpedig kétoldalú alapon adjuk oda, úgy, hogy az ukránokkal kötünk egy kétoldalú szerződést, az, hogy ez mi lenne a támogatás konkrét formája, itt még nem tartunk, mert még ezt nem kell tárgyalni, és azon kétoldalú szerződés alapján a tizennyolc milliárd euró ránk eső részét odaadjuk az ukránoknak.
Ми підпишемо з українською стороною двосторонню угоду. Яким саме буде формат цієї підтримки, ми ще не знаємо, адже ми ще не розпочали перемовини. Відповідно до двосторонньої угоди, ми передамо Україні ту частину коштів, які з запланованих вісімнадцяти мільярдів євро суцільної суми стосується саме нас. Те, що ми не підтримуємо, це щоб джерелом для вісімнадцяти мільярдів стала спільна європейська позика.
Amit mi nem támogatunk, az az, hogy ennek a tizennyolc milliárd eurónak egy közös európai hitelfelvétel legyen a forrása.
Ми вважаємо, що європейське майбутнє не має спрямовуватися до спільних боргів.
Mert mi azt gondoljuk, hogy az európai jövő az nem a közös adósság irányába tart.
Є С було створено не для того, щоб він став борговим союзом. Про це раніше не було мови.
Az Európai Unió nem azért jött létre, hogy egy adósságunió legyen.
Тобто це знову один з таких кроків, які суперечать європейським хартіям та взагалі візії того, яким ми бачимо майбутнє Європи.
Erről szó se volt korábban. Tehát ez megint egy olyan lépés, ami ellentétes az európai szerződésekkel, és ellentétes azzal a, a vízióval, amit mi Európa jövőjéről gondolunk.
Майбутнє Є С – це не гори боргів або спільна заборгованість.
Tehát az Európai Uniónak a jövője az nem az adóssághegyek, meg nem a közös adósság felé van, ezért mi a közös hitelfelvételt, mint olyat nem támogatjuk.
Саме тому ми не підтримуємо саму ідею взяття спільного кредиту. Ми радимо і іншим країнам-членам Є С, щоб вони обрали простіший шлях і надали підтримку Україні з власних джерел, з власних бюджетів.
És azt javasoljuk a többi tagországnak is, hogy válasszon egyszerűbb utat, és ők is adják oda a saját forrásaikból, a saját költségvetésükből a támogatást Ukrajnának, hogyha már olyan büszkék arra, hogy mennyi mindenben segítenek az ukránoknak.
Тим паче, якщо деякі країни настільки пишаються тим, як багатосторонньо вони допомагають українцям. Ми зі свого боку зробимо відповідні кроки. Я дав вказівку нашому послу, пану Іштвану Ідярто, щоб він ще сьогодні проінформував Ем Зе Ес України про рішення уряду Угорщини, тобто те, що Угорщина хоче розпочати узгодження з українською стороною питань стосовно надання підтримки.
Mi ezt meg fogjuk tenni, arra utasítottam a, a kijevi nagykövetünket, Szijjártó Istvánt, hogy a mai napon közölje a kormányzati döntést az ukrán külügyminisztériummal, tehát hogy Magyarország szándékozik megindítani a, tám- a támogatásról szóló tárgyalásokat az ukrán külügyminisztériummal, és kértük a tárgyalófél kijelölését ezekhez a megbeszélésekhez.
Ми попросили визначити особу для проведення цих узгоджень.